Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – веселка. Подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це Капітошка. А хто такий цей Капітошка? Звідки він, знаєте? Коли піде із неба дощик, веселка засіяє, Капітошка свою пісню знову заспіває. То він з дощиком танцює кольоровим блиском, розсипається навколо золотим намистом. То він котиться росою, то пірнав струмочок. Що за диво, Капітошка, чий же він синочок? Я дам відповідь, малята, швидко розберуся. Літній дощик – його татко, хмаринка – матуся. Дітки, давайте привітаємося з Капітошкою. Привіт! Вітаю! Добрий ранок! А як можна назвати ці слова? Так, це слова вітання, ввічливі слова. А як можна сказати про людей, які вживають ввічливі слова? Вірно, вони чемні, ввічливі, виховані. Дуже чемні ви, малята, мої хлопчики й дівчата. Гість приніс нам подарунок, цеглинки Лего у дарунок. Ви цеглинки розглядайте, в ланцюжок їх викладайте. Дітки, я зараз буду вам читати віршик, ви його уважно слухайте, і коли будете чути колір, то тоді знаходьте цеглинки відповідного кольору і викладайте з них ланцюжок. Червоний мак у полі, оранжевий апельсин у Олі, жовте сонце в небесах, зелене листя на дубках, голубе і чисте небо, сині хмари, дощ нам треба, фіолетові фіалки. Починаймо все спочатку. Подивіться, дітки, який різнокольоровий ланцюжок у нас вийшов. Скажіть, а які кольори в ланцюжку є холодними? Так, холодними є кольори фіолетовий, синій, блакитний і зелений. А які кольори теплі? Вірно, жовтий, помаранчевий і червоний. А що вам нагадує цей ланцюжок? Так, веселку. Скажіть, дітки, а чи бачили ви коли-небудь в житті веселку в природі? Коли її можна побачити?
Так, веселку можна побачити тоді, коли стоїш спиною до сонця і обличчям до дощу, що йде вдалині. А якої форми веселка? Усі веселки мають круглу форму, а не форму дуги, як ми звикли вважати. Але чому часто ми бачимо лише дугу? Так, зазвичай ми спостерігаємо веселку із землі, і в полі нашого зору перебуває лише її частина. Побачити повністю веселку можна лише високо піднявшись, наприклад, під час польоту на літаку. А чи бачили ви колись таку веселку? Вона називається подвійною. Друга веселка є ніби дзеркальним відображенням першої. А чи бачили ви таку веселку? Така веселка називається білою. Виникає вона під час туману. У природі ще існує зимова веселка. Як ви думаєте, в яку пору року вона може виникати? А ще є вогняна веселка. Її можна спостерігати, коли сонце високо піднімається в небі. Подивіться, будь ласка, чим вогняна веселка схожа на звичайну, а чим відрізняється? Так, вона схожа тим, що, по-перше, з'являється в небі, а по-друге, вона теж барвиста. А відрізняються вони кольором. Замість семи кольорів, як у звичайної веселки, вогняна веселка має кольори тепла – червоний, помаранчевий, золотий. А ще вони відрізняються тим, що звичайна веселка з'являється після дощу, коли світить сонечко, а вогняна веселка з'являється тоді, коли дуже жарко і сонце високо в небі. І також вони відрізняються формою. Вогняна веселка іноді виглядає як плоска лінія світла, не така зігнута, як звичайна веселка. Дітки, скажіть, а чи можемо ми побачити веселку у звичайних повсякденних речах? У яких? Так, веселка живе не лише на небі, а й у звичайних речах. Наприклад, у сіді диску, у мильних бульбашках, на перламутровій мушлі, навіть у калюжі, коли туди потрапить крапля бензину. Скажіть, дітки, а чи хотіли б ви попросити Капітошку розфарбувати кольорами веселки щось у вашому домі? Що саме? Якими кольорами і чому? Поспішає Капітошка на хмаринку до матусі, та я чую, він гукає: не сумуйте, повернуся. Отож, дітки, наше заняття добігає кінця. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!